Друзі, всім привіт! Я забула почати влог вдома, <laughs> але починаю його в машині, так як ми знову відправляємося в подорож. І цей раз ми їдемо до батьків мого хлопця в Мюнхен. Ми орендували собі машину і вирішили, що ми поїдемо машиною, тому що, в принципі, по ціні виходить так само, але набагато, звичайно ж, ой, набагато, звичайно ж, комфортніше. Тут у мене бутербродики я зробила вчора, і ми взяли кавку. То, що в мене на голові, це м, так треба, тому що зараз дощ, і в мене все моє вирівняне волосся стало назад. Дуже довго їхати, нам їхати тисячу двісті кілометрів. Ми зупинились на заправці, виїхали до пробок. Боже, нарешті ми зупинилися на заправці, бо, чесно, я думала, що я вже реально не витримаю. Вот, тому що, як назло, на всіх заправках не було туалета, і тут був туалет, де треба було, типу, по білетику комусь проходити. Я просто під низом пролізла, мені було пофіг. Вот, ми зупинилися на заправці. Ми проїхали, може, трошки менше, ніж половина дороги. Я, до речі, навіть не знаю, яка зараз година. What time? одинадцять тридцять п'ять. Ну, ми вже їдемо з сьомої ранку, ні, з шостої, ми в шість десь двадцять, шість тридцять виїхали. Ось десь приблизно півтора години. Ми вже дуже сильно втомились, тому що ми дуже довго їдемо, вже з сьомої ранку, навіть шостої. Каспер тут там водила. І отак от, і зараз ми десь скоро маємо стати на заправці, трошки відпочити, пару минуточок, і будемо їхати далі вже до кінця. Надіюсь, ми доїдемо дуже швидко і скоро, бо uh, we are so tired. Are you tired? Yes. Приїхали в Мюнхен. Uh, можна сказати, заселились на половинку. Ми приїхали до Касперового тата. І зараз ми беремо подарунки, які ми будемо дарувати. Або що?
Пізда. Воно там витекло.
Пізда. Ми вже в Мюнхені вирішили пройтися тут. Вот. Поки не знаю, яке тут місто, того що я навіть не розумію, в центрі я, збоку я. Заселилися до знайомих.
Е, ну, не знаю, що сказати. Коротше, буде видно. Не скажу, що я задоволена прям ідеально, але глянемо, що як буде, то що. Знову так. Всім привіт, друзі! Не дивіться, на якому фоні я знімаю. Зараз все я поясню. Да. Е, ми прокинулися і зараз нарешті ми вирушаємо гуляти. Я зараз збираюся. Що я вам хочу сказати, що ми, чесно скажу, ми зажали трошки гроші на готель, тому що так як тут живуть батьки мого хлопця, ми думаємо, клас, поживемо в знайомих. Це була помилка, тому що тут курять в квартирі і дуже-дуже сильно смердить цим всім, і дуже багато різних нюансів, які я не хочу озвучувати. Вот, я зараз збираюся, вдіваюся, покажу вам свій образ і буду йти. Ми, слава Богу, вийшли з квартири і йдемо, е, їдемо до тьоті Каспера, тому що там починається гей-парад, і ми маємо його подивитися. Коротше, так що таке. Зараз ми спускаємося в метро. Вот, ну тут прикольно. Метро кажуть, що типу нам дуже швидко добиратися, нам їхати тільки чотири хвилини. Ось так, от ось такі справи. Що ще розказати, не знаю, слів поки що немає. Люблю Париж. Коротше, ми тут вже попали на такі движення. Чесно, тут трошки страшно. Ми хотіли знайти каву, але походу без кави. О, Боже. Мене там видно? Бойова полуничка. На гей-параді. Зайшли в центр, я в шоці. Тут дуже жарко і дуже-дуже голосно. Я не знаю, що нам куди? Нам туди. На годиннику вісім ранку покажу. Ми поморилися. вісім ранку. Ми їдемо на озеро. Я вже вділась там як-небудь, господі. Зі швидкістю просто світла. І ми йдемо на метро. Там їхати до хрініще. Що взагалі дуже багато. Але ми справимося. І там булочки були, ми їх не купуємо. Потримай, будь ласка. І так, друзі, ми приїхали на озеро. Це вже друге. Я нічого не знімала, бо я про все забула на світі цьому. Ми згоріли, хоча я не хотіла загоряти. Я все, все, весь час стояла в тіньку, намазалась. Але в результаті, але тут дуже гарно, гори. Ну тут не так гарно, але на тому було гарніше, я десь закину відео. І ми зараз ідемо Все, ми вже їдемо додому сушитися. Вот, бо тут капець холодна вода, але так пече, так краще стало. І я їла дуже смачну рибу. Я її не зняла, не сфоткала, але була дуже смачна риба. Ось такі от справи. Зараз будемо їхати машиною додому. How are you? Are you okay, red man?
I'm okay.
Боже, які в тебе руки, дай покажу. Ми йдемо зараз через парк і йдемо в океанаріум. Я його знайшла в Tiktok. Тут я знайшла декілька місць, куди можна сходити. Перше, це розвлекательний музей, де є багато кімнат, і вони такі прикольні. Друге, це океанаріум. І дуже жарко. Тут в нас музей Б М В, і ми маємо туди сходити. В принципі, скажи пару слів.
Um, все супер. Тут якась вежа, така як в Берліні.
Вот, Sea Life, бачиш?
Ну.
Там написаний знак Sea Life. Ми туди йдемо. В TikTok сказали, що дуже класно.
Нема мозга, але взагалі не живий. Ну, типа живий.
Так, ми прийшли дивитися на Б М В, і тут показано, як вона їздить. І ще отака машина.
Це теж Б М В.
Да, теж показано, як вона їздить. Тут такий салон, що це просто. І колір дуже-дуже класний. Ми попили апероль. Я попила апероля. Ми з'їли таку доску, я потім прикріплю відео. Are you happy?
Happy.
Bro, are you happy?
I'm happy.
Тьомчик, быстро. сто п'ятдесят перший їде за нами. І ми їдемо в музей. Ми їдемо в музей. Все, можеш їсти. Нам прийшли наші страви. Боже, мене так гарно, це просто. Ми дуже смачно поїли. Ми зараз в метро і йдемо ем, до тата Каспера, тому що сьогодні останній день де ми тут, і ми маємо провести перший час, по дорозі їздити в магазин, купити всякі штучки, які ми маємо забрати з собою в Польщу. Тому ось так як ходимо. How are you? Ми ходимо по магазинам вже п'ятсоту годину, збираємося і в дорогу, і ще звідси, типу, взяти в Польщу, бо тут є дуже смачні сири. Вот. І ми навіть мівіну взяли, при тому, що, ну, блін, це база.
Mm.
Хімію, булочки взяли, капрісон взяли. І в них є тут, коротше, вот такі величезні соки. Я не знаю, тут п'ятсот мілілітрів сока. І вони всі п'ють їх, от такі великі. Я не знаю, типу, смачні вони чи ні, але вони мають бути смачні. Тут лимон і гранат. Я думаю, буде кисловатий, але норм. Hey, stop, please. Ну, почекай.
Не вийшов поворот.
<laughs> <laughs> Коротше, ми на вечерю прийшли в такий ресторанчик, е, типу півасічок. Це типічно такий е, німецький ресторан, і нам принесли салат. Починається гроза, але так прикольно. Ми замовили дуже великий.
Ну, показує, яка година буде.
Ну, я думаю, так і буде.
Мен.
Ми якраз поки поїмо. Буде супер.
Ми главное, скільки тут тако влазимо просто.
Ми вже в Варшаві. Куди ми влізли?
А ми влізли в цей пас, куди нам треба зараз повертати.
Угу. А, ми вже в Варшаві, ми їдемо вже десь дуже, дуже, дуже довго. Скільки годин ми вже їдемо? дев'ять плюс чотири десь.
шість, шість тридцять ми.
Коротше, тринадцять з половиною годин ми їдемо, друзі. тринадцять з половиною годин. І заїжджаємо в мегаполіс наш.